Слава Україні! Вітаю, любі друзі, в гостях себе на каналі. Всім, хто підписався на мій канал, я дякую. Хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтесь. Не забувайте коментувати відео та ставити свої вподобайки. Отож, ми продовжуємо з вами такий насичений період інкубації. Знаю, що не всі інкубують круглорічно і не всім потрібен інкубатор від сезону й до сезону. Багато хто з вас купляє інкубатори лише для того, щоб вивести в себе в домашніх умовах один раз, а то два, максимум птицю, і забуває про інкубатор аж до наступного сезону. Тому е, виникла така потреба, адже є попит на такі відео, коли сумісна інкубація індика та, кур, та курей. Отож, я заклала вже в інкубатор бік шість, і наразі вони вже інкубуються, сьогодні вже буде шоста доба, і сьогодні я докладу до них куряче яйце. Куряче яйце взяла з свого господарства, перевірю якраз на оплід фавероль, так як фаверолі наразі вже почали нестися активно. Лише єдине ще, що ми чекаємо, щоб побачити, є там оплід чи немає. Тому що якщо оплоду не буде, відповідно цього сезону і ви, і я лишимося без фавероля. Ну, хіба що там десь, можливо, пізніше ще замовлю. Там, де я планувала замовити, хто слідкує за моїми відео, для зміни крові також фаверолі перестала нестися, враховуючи, що знову похолодало. Тому це така птиця дуже красива, але більше би я її віднесла до декоративного напрямку, чим до м'ясо-яєчного направлення, так як про це говорить інтернет. Но, тим не менше. Зараз вже підготувала ємкість для води, підготувала яйця і буду їх мити і закладати в інкубатор. Знаю, що багато хто з вас інкубує, заклавши інкубатор два-три шари. Потім, звичайно, на виводі кричить караул, бо температура зашкалює і волога зашкалює. Скільки зараз я закладу в інкубатор, буде залежати, скільки туди яєць влізе. Всі, що влізуть, а підготувала я тут наразі вісімдесят сім яєць. От всі, що влізуть, всі туди запхну і буду інкубувати, для того, щоб вам було простіше черпати інформацію і для того, щоб ви могли Отак максимально і розширено також себе вдома проінкубувати. Набагато буде простіше і набагато буде більше толку, якщо ви придбаєте два бюджетних інкубатори теплуша з ручним переворотом яйця або з механічним переворотом яйця і закладете кожен вид птиці окремо і закладете ту кількість, яка рекомендована виробником. Це буде результат. Во, ви будете задоволені, інкубація принесе вам більше радості, ви будете більш спокійні за цю інкубацію, ніж то, що будете робити так, як роблю в одному з інкубаторів, це я. Но і такі моменти бувають, і такі є запитання, і попит на такі інкубації є ще більший, ніж на той класичний, з тою кількістю яєць, якою рекомендує виробник. Тому давайте мити яйце і будемо з вами рухатися далі. Яйця я закладаю в розчин марганцю. Хто так робить, то окей. Для чого потрібно мити яйце? Неодноразово я говорила, але тут повторюся ще раз. Беремо розчин теплої води з марганцем, щоб він був рожевого кольору, світло-рожевий. І все яйце занурюю сюди. У мене яйця не є багато, тому ось так по одному лотку я буду закладати, мити і виймати. Незважаючи на те, чи це яйце вашого господарства, чи ви придбали його в іншому господарстві, курка має властивість, як і кожна жива істота, ходити в туалет. І це яйце вилазить з того самого місця, де курка ходить в туалет. От, ну, в принципі, думаю, це вам всім відомо і це не є секрет. Е, також інкубатор – це є сприятливе середовище, в якому активно розвиваються всі мікроорганізми. Щоб убезпечити себе уже від самого початку, незважаючи на те, яйце у вас чисте в курнику було чи не чисте, кожне яйце повинно пройти дезінфекцію. Чи то навіть ви отримаєте яйце з господарства, в якому впевнені на всі сто відсотків. Ну, наприклад, я інкубую своє яйце від своїх кур, то якоби навіщо мені їх дезінфікувати? Ну, Не хочу наражати на небезпеку своїх малюків і вважаю, що такий метод інкубування є найправильнішим. На фабриках інкубують яйце і дезінфікують його і різними розчинами, різними спреями. Там уже ці секрети, не знаю, чи хтось відкриває чи ні, можуть знати тільки ті люди, які працювали на фабриці. Мити не потрібно ніякою дротяною стороною губки або ж самим дротиком, достатньо тільки ватним диском їх промити і усе. Отже, як ми інкубували індиків. З першого дня яйце я отримала бік шість, угорське, тому я його не мила, тому що воно вже там повністю продезінфіковане. Це фабрика, яка спеціалізується на різних кросах, і яйця вони обробляють. Якщо бажаєте, ви можете додатково ще їх обробити. Но вони приїхали до мене абсолютно чисті, без ніяких випорожнень і навіть без ніякої соринки. Тому прийняла таке рішення. В перший день викладаємо температуру в інкубаторі тридцять вісім і два. Води не доливаємо. Жоден інкубатор, в який би ви не клали яйце, води не доливайте в перший день. Для того, щоб перевірити, чи буде потреба в доливанні води, чи не буде тої потреби. Отож, на другий день, коли вже пройде повністю двадцять чотири години від закладання яйця, необхідно буде понизити температуру до тридцять вісім і нуль. Індюшине яйце я не тримаю так три дні, температуру до е, дві доби ще потримала тридцять вісім і нуль, і на третю добу ставлю температуру тридцять сім і вісім. І так інкубую аж до тих пір, поки не прикріплю датчик на яйце. Датчик на яйце при інкубації індюшиного яйця, при інкубації бройлера, при інкубації мускусної качки, ну він просто необхідний вам, якщо ви хочете досягнути сто відсотків успіху при інкубації. Якщо у вас його не буде, дуже важко, це ви будете так якби гадати, яку ж температуру виставити, добре воно буде чи не добре. Ну і, звичайно, дуже незамінна і необхідна річ – датчик на яйце, коли у вас мега багато закладено яєць в інкубатор. Тому що кожне яйце при розвитку почне виділяти своє тепло. І то, таким чином в інкубаторі у вас буде вже дуже багато, ну, до прикладу, сотня, так, яєць ви закладете, всі виявляться заплідними. От сотня яєць будуть видавати тепло, як наче сто батарейок. І води при потребі ви вже надалі можете доливати. Але вологість до п'ятнадцятого дня потрібно тримати до п'ятдесяти п'яти відсотків. Загалом собі запам'ятайте таку е, річ, що п'ятдесят п'ять відсотків вологості від початку і до кінця інкубації найоптимальніший буде вимір. Якщо ж ви маєте можливість е, погратися, у вас, можливо, інші інкубатори, де виставляється ця вологість, то тоді там уже буде зовсім інша цифра. Отож, питали мене, як я регулюю вологість в інкубаторі, в інкубаторах. Ну, нема тут інакшим методом регулювати її, ніж то, що подивилися, побачили цифру, при потребі відкрили вентиляційне вікно, якщо вологості забагато, у вигляді яйця, яке знаходиться на кришці, в незалежності дня інкубації. Не рекомендується це робити на першому тижні інкубації, але якщо є потреба, то краще зробіть. Ось, долили води при потребі, ну і слідкуємо, дивимося далі. Для курячого яйця краще нехай води трошки не вистачає, ніж буде забагато, тобто вологості. Для качиного яйця багато води не буває, багато вологості не буває. Там іде зовсім інша схема інкубації. Цього року закладати качине яйце я не буду, тому слідкуйте за тими відео, які вже є в інтернеті, і можете ними користуватися. Отож, чи буду я піднімати температуру до тридцять вісім і два, зараз коли закладу яйце, не буду, так і залишу тридцять сім і вісім і надалі інкубувати. Нема в тому е, потреби піднімати температуру, нехай яйце прогрівається от так е, помірно, щоб не нашкодити індюшиному яйцю. Ну, в принципі, на шостий день дуже важко йому нашкодити. Ну, будь-який стрес, будь-яке коливання температурних режимів все-таки впливає на інкубування, тому такі-то справи.
В незалежності від того, чи яйце у вас е, куплене, е, тобто транспортувалося, чи знаходилося вдома, необхідно прогріти його до кімнатної температури. Тобто на ньому повинно бути не менше вісімнадцяти градусів. Тільки після цього ви можете вже закладати яйце, в, мити його і закладати в інкубатор. Також я закладу барбез'є, і ми також перевіримо і їх на оплід. Ну і, звичайно, тут є мішані е, яйця від мішаних кур, тому вони тут теж присутні. Так, ще майже трошечки. Звичайно, це займає трохи часу, але взагалі інкубація такий процес дуже точний. Ви повинні набратися терпіння. Закладатиму я так, тридцять фаверолівських яєць. Тому, хто слідкує за моїми відео, також можете собі занотувати, що ми будемо інкубувати тридцять яєць фавероль та тринадцять яєць барбез'є. Все решта закладу від домашніх кур, оцих мішаних своїх пород. Ось. Яйця дуже гарні, вже кури рознеслися. Ось такі, не маю ваги, зважила би вам, то би не було проблема. Ну, наразі сіли батарейки, нові не купила, тому вже вибачайте. Кожне яйце позначила плюс-мінус, так як буду перевертати їх в ручному режимі. Ось, якщо є якесь забруднення, то ми його відмиваємо і продовжуємо. Яйця всі гарної форми, плюс-мінус одинакового розміру. Є яйце від молодки, воно дещо менше, але п'ятдесят п'ять грам у ньому є, тому я також його закладу. Від старших кур яйце має і шістдесят, і шістдесят п'ять грам. Так як це в нас буде ручний метод перевороту, а не у лотках, я собі дозволю закласти яйце різнокаліберне, і побільше, і поменше, і буде мені щастя. Такі інкубації, коли ви закладаєте багато яєць в інкубатор, це буде зовсім інший режим і зовсім інша уже методика інкубування. Тобто так, інкубатор він може справитися з такою силою яйця, але тим не менше будьте готові до того, що вам треба буде все-таки трішки над ними поклопотіти.
Так що заклала і забула, такого не може бути. Чи заклав, ну немає значення. Я про себе говорю, що я заклала і забула. Чи є в мене можливість закласти в інші інкубатори яйце? Звичайно ж є. Но буду це робити для того, щоб бути вам в допомогу, бо розумію, що не всім потрібна велика кількість інкубаторів. Багато хто інкубує тільки для себе, знову повторюється, один чи два рази, і цього на сезон достатньо. І нема потреби купляти тих інкубаторів. Ну все, ми справились. Ось таким чином яйця всі просохли. І будемо з вами закладати аж у той крайній-крайній інкубатор. Ось так. Тут вологість сорок сім відсотків. День не зважайте. Температура тридцять сім і вісім. Вимикаю інкубатор і почнемо з вами вміщувати ту всю кількість яєць от сюди. Ну ось, одне яйце тут так як було під сумнівом, так і є червоне кільце, тому воно відпадає. Це яйце, на якому був скотч, воно тут абсолютно порожнє, тому також відпадає. Отож, продовжується інкубуватися п'ятнадцять яєць. Ну що ж, я виклала яйця, ось так, як ви бачите, по площині, нахиливши їх по сорок п'ять градусів, а уже буду обертати їх на нулик уже завтрашнього дня. Викладу частину в лоток і отак поперевертаю. Може і так мені вийде поперевертати. В общем, такий вид інкубації не являється інструкційним, не являється повчальним і не являється прикладом для наслідування. Давайте будьмо реалістами і просто прослідкуємо, як відбудеться цей е, різновид інкубації або ж інкубація, як відбудеться по такому методу, коли ми максимально заповнюємо інкубатор та ще й до всього доклали до індюшиного яйця куряче яйце. Можливо, таке буде, що з цього взагалі нічого не вийде, але не проризикувавши, не дізнаємося. І радила би все-таки вам додивитися до кінця цю інкубацію, а вже тоді робити висновки, інкубувати так чи ні. Тому що немає вам необхідності наразі ризикувати разом зі мною, проводячи ось таким методом інкубацію.
А ми вже подивимося, взагалі вивід планується на перше квітня. Ось цих, цей мікс, який тут утворився. Можливо, буде таке, що жадібність фраєра згубила, така приказка спрацює в цьому методі, це може бути. Знаю, що закладають яйця стоячи, перевертають їх, не відкриваючи кришку. Но я буду робити ось так. А ви же подивіться, що з того вийде. Всім вам бажаю вдалих інкубацій. Поки що за мною так не повторюємо. Подорожуємо моїм каналом і вивчаємо відео інструкції по інкубації в інкубаторах Теплуша. Даний метод, ще раз говорю, не наслідуйте. Просто спостерігаємо, що з того буде. До нових зустрічей!